Ну, насправді, дійсно, це велика честь, але й величезна відповідальність. Найперші кроки, звичайно, нам необхідно буде створювати управляючу компанію, яка буде під міжнародним контролем фактично управляти цією територією. І це найкраща гарантія того, що ця територія буде убезпечена від будь-яких негараздів. Я маю на увазі національне законодавство, забудовники та політичні ризики і так далі. Дійсно, треба буде внести зміни на деяке національне законодавство, тому що воно не відповідає рівню європейського і тої, що би необхідно було для збереження пам'ятників. Величезна робота про вишукування власників, робота з кожним власником кожного архітектурного об'єкту. Тобто це надзвичайно величезний на багато років пласт роботи. Але я думаю, ми свідомо йшли на це, ми розуміємо, що це та робота, яка дасть на перспективу, на роки великий плюс для міста. Звичайно, це в першу чергу, це приємно всім одеситам, визнання те, що ми і так знали, що у нас найкраще сучасне європейське місто, яке унікальне тим, що саме ця конгломерація багатьох європейських культур народів створила щось надзвичайне, своєрідне, унікальне. І це тепер підтверджено на світовій арені. Це, звичайно, плюс для країни, це, звичайно, плюс з точки зору туристичної привабливості, інвестиційної привабливості. Все-таки, я думаю, що певним стримуючим фактором це стане для агресора, тому що все-таки навіть Російська Федерація, незважаючи на свій статус сьогоднішнього агресора, вона підписала конвенцію про всесвітню спадщину, де чітко сказано, що вона зобов'язана оберігати пам'ятники всесвітньої спадщини. Тобто на сьогоднішній день, якщо вона піде на це порушення, фактично виставить перед всім світом себе ще й в такому чині, як варварська держава. Ну, власне кажучи, для нас це очевидно, це буде очевидно для всього світу. Тому думаю, що загалом це надзвичайно позитивний крок для всієї країни, такий подарунок президенту, подарунок всім нам. Я одеситів всіх вітаю, але закочуємо рукава, готові працювати далі, розуміємо, що це виклики, які перед нами стоять, будемо працювати.